Усе, щоб на День знань учні змогли сісти за парти. У навчальних закладах Нововолинської громади ремонтують та облаштують укриття та сховища відповідно до вимог чинного законодавства. На роботи витратили вже більше мільйона гривень і днями додатково скерували для цього ще понад чотири мільйони гривень. Наразі роботи ведуться у всіх школах міста, окрім двох ліцеїв – номер сім та номер три. Учні однієї зі шкіл у разі повітряної тривоги матимуть змогу сходитись в укритті Нововолинського міжшкільного навчально-виробничого комбінату. Стосовно ліцею номер три дітей вестимуть у приміщення сусідніх навчальних закладів. З усім мають впоратися до першого вересня.
Створена комісія спеціальна, яка буде в складі різного роду спеціалістів, Де Ес Ен Ес, значить, будівельники, освітяни, які будуть приймати рішення по допуску того чи іншого навчального закладу до власне навчального процесу. Щодо навчання діток, проводяться зараз консультації, опитування з батьками. Власне, це на розсуд батьків, чи віддавати школу на очне навчання, чи залишати їх вдома.